Ніколи теж не забуду ці, це перші відчуття. От тоді, мені здається, я й усвідомила, що я на війні. Та який це сніжок, це ж відьма, подивись, вона дивиться. І все, воно як переліпилося, оце відьма, ти відьма. Страшно всім. Мені, напевно, найбільше, <laughs> але я їду. Я підприємець з медичною освітою, тобто я масажист і косметолог-естетист. І після цього я е, дуже хотіла стати депутатом. <laughs> Я ним стала. Я прийшла до нашого е, одного із колег і побачила у нього грамоти на столі і запиталася, що це. І він мені каже, я так пам'ятаю, тро. Я, що-що? В той же день там ми поїхали на воєнкомат, він мене познайомив з командиром тоді. Мені задали декілька запитань, чи я хочу. Я запитала, ну, я сказала, звісно, хочу. В червні я підписала контракт, присягу прийняла. В серпні мене відправили на навчання. Це вишкіл просто шалений. Ось. Так сталося, що вони сталися крайніми до війни, до повномасштабного вторгнення, тому що війна у нас з чотирнадцятого року. Під час нашого рокового дня мене розбудила моя дитина і каже, мама, нас бомблять, забери мене звідси. Вона була в Києві тоді. Я ще спросоння не могла зрозуміти, що відбувається. Я зранку поїхала на воєнкомат, попутньо організовувала, як моя дитина має добратися сюди, дякуючи моїм однокласникам, які стали потім волонтерами, які підтримували мене по сьогоднішній день і підтримують. Ось моя любима нитка, це мені зав'язала теж моя подружка, з якою я там познайомилася. Якось так, це вона вже від, майже від початку війни у мене зав'язана. Мені здається, що коли я в'їжджаю в ту зону, <laughs> я починаю молитися всім богам світу, напевно, і не тільки богам, і обвішуюся всіма <laughs> медальйонами, оберегами. В розвідку мене не візьмуть, тому що я дзвеню. <laughs> Є якісь у мене і наша старослов'янський оберіг, там якийсь відьмовський, згідно свого позивного, позивний у мене відьма.
Відьма знайшла свій транспорт. <laughs> Переходь на іншу передачу. <laughs>
І я завжди казала, що я сніжок. <laughs> Це аж там же на тих навчаннях були хлопці, які тоді пройшли АТО. Чи я так глянула, чи що, і вони... Та який це сніжок, це ж відьма, подивись, вона дивиться. І все, і воно як переліпилося, оце відьма, ти відьма. Потім, коли треба було використовувати позивні, треба було сказати, я сказала відьма, так же само і тут відьма, все.
Я санінструктор медичного пункту. Санінструктора є алгоритм завчений. Навчати в основному, навчати бойових медиків, але мої теперішні мої бойові медики, напевно, більше знають, ніж я. Коли бойові медики зайняті, і ми тоді можемо використовуватись як бойові медики. Мої самі перші трьохсотих, їх було три тоді, я пам'ятаю це. Ніколи теж не забуду ці, це перші відчуття. Ми їхали назад, на ямах колихається швидка, і на сидінні сусідньому, де він сидів, колихається така колебання крові. І оце під музику тих камінь, які, ну, тобто під колесами. От тоді, мені здається, я й усвідомила, що ха, я на війні. Мені було дуже приємно, коли я їх зустріла недавно, і вони мені кричать: «Відьма, відьма». Я думаю, що знову? Ти що мене не пам'ятаєш? Я ж твій перший трьохсотий. Я не на нулю. В той момент десь двадцять кілометрів, тридцять кілометрів, в межах досягаємості рти, як я кажу. Одного ранку я просинаюся, мені стукають у двері, я відкриваю, думаю, ну хто рано може припертися? <laughs> На! І дають мені собаку. Я стою і кажу, що я маю з нею робити? І я не знаю. Я кажу, але я не дуже люблю собак. <laughs> У мене коти. Ну ти ж додому відвезла, я додому привезла сім котів. Сім. На позиціях я знаю, що в хлопців живе кіт, який ходить е- <laughs> то на одну сторону, то на другу. Я кажу, що це Д Р Г. Я погана мама. У мене вона всю З Н О поздавала там, по-моєму, сто вісімдесят — двісті балів. Вона поступила в Грінченка до війни, і півроку, як пройшло, ми вже там були, і вона почала з'їжджати в навчання. Охоти немає, і коли я з нею розмовляла, і такі слова пролунали, плачучи, ще й ти на війні, ще тебе можуть вбити. Я не буду вчитися, я, я лишаю університет. Думаю, що я зробила з дитиною? Нам дали академвідпустку в зв'язку з тим, що я в бойових діях. І вона зараз повернулася до навчання, зараз працює. Я не особо хотіла йти геть, але я в запасі З С У. Ми просто змучуємося. На жаль, немає якогось терміну перебування. Змучилися хлопці на нулю, змучились дівчата, які знаходяться на нулю. Ну це, це жахливо, скажу так. Перебувати від початку війни і будучи вдома якихось десять-двадцять днів, ну це дуже мало. Не бачачи своїх рідних, а хтось вже більше їх і не побачить, не попрощавшись.
Моя подруга, та, що загинула, вона була безпосередньо постійно на нулю. Квітка позивний. Я їй писала: тримайся, я знаю, що ти виживеш. А вони так і вічно залишаться непрочитаними. Я думаю, вона заслужила, заслужила Героя України, тому що залишити свою сім'ю, приїхати з іншої країни і е, піти на війну, я не знаю, чи я би таке зробила. Мабуть, ні. Поясню, чого всіх тягне повернутися назад. Може, не вистачає цього адреналіну, який там е, в тебе постійно виробляється. Страшно всім. Мені, напевно, найбільше, <laughs> але я їду.